Вітаю вас, любі друзі, з вами Бананчик, і сьогодні ми продовжимо проходити Ghostrunner. В минулій серії в нас з'явилися нові вороги. Вони вміють роздофігарюватися, а я їх називаю роздофігарювателі, хто пам'ятає з попередньої серії. І що? І ми все стаємо ближчими і ближчими до Мари. Ще, ще ми дізналися, що дід ну, мутить якась, якусь дічуху. Він цю Мару, вона нам намагається щось розказати, а він цю Мару глушить. І, ну, не по поняттям, а ще він, коротше, збрехав нам. Ще він е, нам щось не домовляв. І тепер, тепер треба думати, а чи довіряти цьому чуваку, чи ні. І давайте будемо починати. Продовжуємо. Ліфт. Наш любимий ліфт.
Since before the burst, I supervised first Sansara Corporation and then Dharma Tower from here.
До викиду я звідси спочатку керував корпорацією Самсара, а потім вежею Дхарма.
My office was just around the corner.
Мій кабінет був просто за рогом.
This is where you were conceived, so to speak.
Тут ви, так би мовити, були зачаті.
The design came together here, at my private workshop.
Задум народився тут, у моїй приватній майстерні.
Who am I?
Хто я? Ти ідеальне поєднання коду та плоді.
You are the perfect fusion of code and flesh.
плоті.
You are the next step.
Ти наступний крок.
Who, not what.
Хто, а не що. Отак от. Дід, дід Шизун все-таки, все-таки не вважає нас за людину, а чисто за своє знаряддя. Хоча це всю гру і говорилося, але все ж таки це неприємно. І що? Поки що ми просто йдемо, піднімаємось. О, паркурчик, давайте, паркурчик мені нравиться.
Your time is running out.
Твій час добігає кінця.
The augmentation process begins.
Процес аугментації розпочався.
Once it is done, the people of Dharma will be free, immune to your corruption and no longer dependent on your prison.
Щойно він закінчиться, мешканці Дхарми будуть вільними, захищеними від твоєї руйнації та незалежними від твоєї в'язниці. Отак от. Отак от. Вона зараз там їм понашпиговує всякого, будуть собаками чисто подривательними. Оп, сюди. Біжим, біжим.
There is no salvation inside the tower for us.
Усередині вежі немає порятунку.
Our future lies outside.
Наше майбутнє чекає у зовнішньому світі.
There will be a price to pay in here as well, naturally, but we'll pay it.
Звісно, доведеться сплатити ціну. Але ми її сплатимо.
A price indeed, humanity.
Гарна ціна, людство. Не, не багатослівний наш Шизун, але нічого. Ого. Убити. Ми до Мари добралися! А, ніфіга собі, зараз буде заруба. Заруба з Марою.
So, do you even know what drives you, puppet?
Тож, ти взагалі усвідомлюєш, що тобою керує, маріонетко?
What the endgame is?
Чим усе закінчиться?
Ти нічого поганого не зробив, маріонетка, але я не можу дозволити тобі існувати, допоки цей демон живе у твоїй голові.
You have done nothing wrong, puppet, but I can't let you be as long as that demon exists.
Ти загроза для всього, що я створила.
You are a threat to everything I've built.
Ой, бомжиха, давай. Ага.
Focus. Kill switch or not, this is an opponent you cannot afford to take lightly.
Зосередься. Оп, оп, пригаємо. Ага, я поняв. Що людство виживе без тебе. А! Так, а що нам треба? Оп. Напевно, що так робить якось, да? Ну, стрельне в нас. А що, треба пригати тут? Ой, ой. Так, воно щось підсвічене. Напевно, нам треба до нього спочатку бігти, ні? О, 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 бомжиха, давай, натікай ну отсюда. О, пригаємо. Ай. Хе. Ну окей. То нас теж не спасло, давай.
Run all you want.
Бій. Тупо по голові ляпнула. Оп, пригнули. Далі що ти зробиш? По голові вдасиш. Далі оп. І оп. Воу. Давай, подруга. Ой! Другий раз я не очікував, що вона буде махати. І махнула раз. По гол... Бляха, не туди ривок зробив. Пригнули. Давай, по голові. Оп. Втікли.
You can't keep it up.
Ти не витримаєш. Оп. Оп. Пригнули ще раз. Оп, пригнули ще раз. І. І. Ага. О! Що, б'єм? Ні, не б'єм. А що робимо з нею? Ага, треба обрізати її лаптю. Добре. Викинула одну. Ой. Ой. Тепер нам треба мансувати тут. І втікати там. Оп. Як ти смієш? Та отак смію. Оп. Що далі будеш робити, подруга? Ой! Пригаємо вверх. Літаємо, літаємо. Мансим. Ой, туди, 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 бігом, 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 бігом. А! Ха! В жбан прилетіло. Тікаємо. Оп. Оп. Пригаємо.
Don't make it harder for yourself.
Оп, не варто все ускладнювати. То це ти, подруга, ускладнюєш, просто відкисни і все. Будеш нас цей плюватися своїми цими штуками чи ні? Ой, не буде. Не дуже вона хоче нас плюватися цими своїми штуками.
І от сюди. Давай. Щось зроби. Ой! І зараз ще раз назад буде, да? Ой, ой-ой-ой. А! Третій раз! Третій раз, подруга, щось. Ой-ой-ой-ой. Є. Є.
Adaptation is the adaptation is the only way.
Прис... Блять. <laughs> Пристосування — це не єдиний вихід. Подруга, ти давай не базар, я тебе читати не буду, я її не буду читати, а, тому що це відволікає, я насправді не, не бачу там, що вона робить. Та хорош своїми тими клешнями махати. Блять. <laughs> Ой, сюди. Ще. Оп, сюди. Сюди. Так, сюди ми вже не, не біжимо. Ой, ой. Як ти смієш? Я отак і смію. Поняла? Наверх біжим. Давайте, це у нас наступний етап. Просто бігаємо, просто втікаємо. Зараз у нас вже тут починається вся двіжуха активуватися. Пригаємо. І... Ой! Ой! І ще раз, ой! Що, плюнеш, плюнеш своєю сранню? Оп.
Don't make it harder for yourself.
Не варто ускладнювати. Та це ти все ускладнюєш, подруга. Оп. Є, обрубала їй ще одну лапцю. Виплюнула, викинула. Оп. Оп. Комбіновані атаки. Оп. Так, а куди ми можемо стати? У, біжим, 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 біжим. Окей. Що далі будеш робити? А? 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 Ой. Ой, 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 воно крутиться. Я не очікував, що воно буде крутитися. Все, подруга, йди отсюда. А! По голові, по горбу пригріла просто.
What will you do kill me, puppet? Let him consume you?
Ну, якщо він зробить мені приятно, то хай і поглине. Я надіюсь, це буде приятно. Ну, подруга, давай. Що будеш далі робити? Куди воно буде крутитися? Сюди. Приг. Кок. Приг. Кок. Все, намахалася, не замахалася, подруга. Ой. Тепер куди? Туди.
It's not a person, it's a machine stuck in a loop.
Це не особистість, це машина, що застрягла кудись там, десь там. Ой! Ти, подруга, давай, не махай так сильно. Що далі? Далі стіни. Так, щось вона ще там у нас, походу, своїми лаптями кидала. Оп. Давай.
Ляп. Ой-ой-ой.
Resist him, not me.
Опирайся йому, а не мені.
I should have taken your head.
Треба було тобі голову відірвати, а я тобі проштрихнув трошечки цей. Цицьку.
Mindless tool.
Безмозке знаряддя. Моє вітання.
Congratulations. You fulfilled your purpose.
Е, ти виконав своє призначення.
Mankind's greatest enemy is dead.
Найбільший ворог людства мертвий.
We can now proceed to the next stage of my plan.
Тепер ми можемо перенести, перейти до наступного плану мої...
Allow me to do the honors.
Коротше.
What are you doing?
Що ви робите? Дід робить якусь фігню. Він зараз хоче нас ребутнути чи що?
Do not struggle, T R seventy-four.
Не опирайся, П М сімдесят чотири, мені потрібне твоє тіло.
I need your body. I don't need the rest of you anymore.
А, але решта тебе мені більше не потрібна.
What? The rebels broke you, made you independent, and I was too weak to take back control.
Що? Повстанці зламали тебе. Зробили незалежним. Я був занадто слабким, щоб повернути контроль над тобою.
You fractured, but you... But you strengthened me, connected the remaining cybervoid nodes so I could grow.
Блін, але ти зміцнив мене. Від'єднав вузли кіберпустки, що залишилися, щоб я набрав сил, а тепер час повернути те, що належить мені.
And now, it's time to take back what's mine. Bring peace back to the tower.
Повернути мир до вежі.
Mara was right about you.
Мара мала рацію щодо вас. Мара помилялася.
Mara was wrong.
Людство потрібно захистити.
Humanity must be protected, not just from the outside world, but from itself as well.
Не лише від зовнішнього світу, а й від самих наш, нас також.
And to protect fully, I need full control.
Для повного захисту мені потрібен повний контроль. А для повного контроля мені потрібно, коротше, походу, моє тіло йому потрібно. Ну, дід, я тобі хрін що дам, поняв? Ти піздун фантаст. Прих. О! Ви цього не бачили? <laughs> Так, гарнесенько туди. Тепер сюди і на оцю от попригуньку. Сюди, туди, сюди. І тут треба ривочечком. Оп. А! Ладно. Я ще раз провтикався на таких простих от моментах, да. Але що поробиш? Що поробиш? Таке життя примарське. Оп, гарно залетіли. Гарно сюди, гарно сюди, тепер сюди. Пригаємо. Оп. Є. Ой, тепер нам треба встигати на ці всі штуки.
You want to enslave everyone?
I want to unify them.
Я хочу їх об'єднати.
There will only be one purpose.
Ой-ой-ой.
Iron resolve and a single will.
Блін, я не встиг це прочитати і не прочитаю, тому що...
Everyone will eat, sleep, breathe, and breed according to the needs of the tower.
Тому що треба концентруватись на цьому.
No more violence, no more conflict, no more corruption.
Більше ж... Вибачте, почитаєте самі. <laughs> Ну тут реально тяжко сконцентруватися на цьому моменті. Ляпс. Що таке? А тут треба буде від цих червоних штук зараз ухилятися.
This is why she killed Adam. This was his plan.
I had doubts. I had doubts. Until I left my body behind, I should be thanking her. Now stop resisting.
Так, окей. Живем. От сюди. Давайте ще чуть-чуть, ще трошечки, ще трошечки. А! <laughs> Ладно. Зараз ми будемо а, відкисати знов. Окей, це не так просто, як я думав. Просто бігати по цим штучкам. Оп, оп. І назад, назад, назад вернись. Тут треба просто розприжечками пригати. І, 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 є, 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 сюди. Сюди. Куди? Туди. Давай допригни, допригни, чувак. Не допригнув. Блін. Ну тут мансить, в принципі, не так і важко, але оце, що буває, воно десь провтикується трошечки. Іть. Є. Ой, бляха. І куди? Ну куди? Ну от куди? А, і ззаді ще стінка за нами летить. Офігеть. Тобто тут і не повтикаєш навіть трошечки. Давайте сюди, сюди. А в смислі воно... А куди ти їдеш за мною? Я не поняв. Це, це ж читерство якесь. Бляха. Треба бігти іншу, іншою дорогою, десь сюдою трошечки. Назад, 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 назад біжим. Е, окей, окей, я не тут на таку стратегію вибираю, походу. Не в ту сторону з ними рухаюся, з цими штуками. Назад. Вперед, вперед. Перелітаємо на цю. Потім на цю. На цю. Сюди, сюди. Давай, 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 давай. Оп, сюди. Сюди, сюди і, і, є! Є! Ха-хо! Нарешті.
It's the imperfection in you that makes you defy me.
Саме твоя досконалість, недосконалість.
You will be the first member of the new order of things.
Короче. Да.
You've served your purpose as an instrument of my will.
Е, читайте.
Now you can become a true part of me.
Він хоче, короче, з нами з'єднатися, поєднатися, щоб ми стали частиною його. А я не хочу ставати частиною його. Я хочу бути сильним і незалежним, завести трьох кіберкотів і жити свою лучшу жизнь. Ладно, можна і чотирьох, і ще одного кібер, кібер цього. Кібермопса. От кібермопс це було б класно, він би видавав гарні кіберпуки. <laughs> На релізі вони були без багів.
Why are you so selfish?
Чому я такий самолюбний?
This is how you can serve humanity.
Оп!
These imbeciles ruined you, took a work of art and made it into a piece of junk, driven by an illusion of sentience.
Бляха. Таке відчуття, що нас тупо тормозять. Я аж, аж цей рухаю головою сам, коли це, ці всі ухилення роблю.
Sorry to disappoint.
Е, верни, тип, верни все. Ага, я поняв. Ну, паркур так паркур. Є, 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 сюди, сюди. Ох, бляха, як же це напружено. Чесно кажучи, я не, не, в мене мозок не все встигає обробляти. Типу, я якось воно на автоматі, типу, більшість робиться. Оп. Давай. От сюди. Встигне, встигне, не встиг. Давайте ще раз. Оп, сюди. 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 Пригаємо. Сюди, сюди. Сюди пригаємо. Біжим. Біжим. Пригаємо. Оп, сюди, сюди. Пригаємо. Сюди, сюди. Пригаємо. Сюди. Оп, є. Сюди, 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 сюди. І чіпляємось. Ох, та ви що? Тупо такий динамічний двіж, що вам не передать. Геть словами, геть нічим. Так, тут нам по стіночці пробігтися. О, ми ж можемо, можемо паркурити по стінці. Йо-моє, так це ж набагато сильніше нам полегшує життя, дивіться. Ладно, не, не зовсім. <laughs> Майже, майже, майже. Оп, дивіться. І біжим, біжим по стінці, сюди. Майже, майже встигли. Зараз, зараз, зараз я зберуся з думками. Дивіться. Оп, ні, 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 ні. Щас, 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 щас буде. Ні, не буде. Отак, отак. Отак. І біжим по стіночці, перепригуємо, біжим по стіночці. Сюди. Сюди. Сюди тепер. Оп, біжим. Прямо. Направо. Сюди. При... Ого! В стратосферу улетіли, та ви що? Опа, диви, хто тут є.
You can't be trying to... If you destroy me, the remaining Cybervoid system will shut down. You won't survive without them. You won't survive without me. No. No! I will not be deleted by a mere tool! I forbid you, Ghostrunner!
Та мені насрать, чувак.
My name is Jack.
Поняв? Перо під ребро, ари відрочі. Лети собі далі в свою пустку. І нефіг що нам пиздюнькати тут, поняв?
Гнидник. Так.
Architect.
Show core files missing.
Файли ядра оболонки архітектор відсутні.
Cybervoid mainframe will now
Роботу головного блоку кіберпустки буде вимкнено.
Shut down. Program terminated.
Роботу програми перервано. Потвора. Рівень пройдено. А ну, давайте, що там далі у нас.
The world has ended,
Настав кінець світу. Але ми живемо далі.
but we lived on.
Вежа – це наш дім, єдиний і відомий нам.
The tower is our home, the only one we've ever known. The ones who built it wanted to control our fate, to shape us like we were their playthings.
Ті, хто збудував її, хотіли керувати нашою долею, змінювати нас, ніби ми їхні іграшки.
They wanted to manipulate our minds and our bodies, be our gods.
Вони хотіли маніпулювати нашими розумами та тілами, бути нашими богами. Але вони зайшли задалеко.
But they overreached. It took strength, determination, and sacrifice.
Нам знадобилася сила, рішучість і пожертва, але ми взяли гору.
But we prevailed. The ghosts of the old world are gone.
Привиди старого світлу, світу зникли. Тепер ми самі по собі.
We're on our own. It won't be easy, but for the first time in a long time, we can make our own future.
Буде нелегко, але вперше за довгий час ми самі можемо створити наше майбутнє.
Little by little, step by step, we'll find our way.
Мало-помалу, крок за кроком, ми знайдемо свій шлях. За це ми маємо подякувати лише одній людині.
And we all have one man to thank for it. The man who faced his own creators and proved them wrong.
Людині, що повстала проти власних творців і довела, що вони помиляються. Людині, що зробила вибір, коли казали, що він не має вибору.
The man who made a choice when he was told he had none. The Ghostrunner.
Примарі. Та ладно, ну це гарна така затравочка на другу частину, прям ой-ой-ой-ой-ой. Блін, ми пройшли це. Ми пройшли, кінець, кінець був класний. Типу, boss fight один, супер-мега адський паркур два. Геть, геть трошечки, геть зовсім трошечки пробіглися до boss fight а. І почалось, почалось. Мені, мені цей паркур прям супер динамічний був під кінець, коли ми були в кіберпустці. Е, я тупо не встигав насправді оброблювати оце все, що в мене відбувалося, і тим більше читати, тому що якби я сидів і читав, я б там відкисав разів сто п'ятсот, напевне.
Е, ми з вами пройшли. Ми з вами пройшли Ghostrunner, першу частину. Далі у нас буде доповнення Project Hell. А через трошечки, через якийсь час, ми з вами почнемо проходити другу частину. Вже є друга частина, і нам, нам дали тільки що гарну таку затравочку на продовження. Тому е, я думаю, що у нас вже проходження доповнення буде з вебкою. Також, хто ще не бачив, хто ще не знає, хто дивиться зараз відео на цьому моменті, е, на Твічі у нас проходять стріми, і там я вже стрімлю з вебкою. Просто зараз я хотів допроходити ігри, які я почав, без вебки. Е, також буде виходити, або вже вийшла, я ще не знаю, е, гра, також її поки що без вебки, а от уже після Ghostrunner і після цієї гри, після демки, ми з вами будемо з вебочкою все працювати. Тому е, ще одне оголошення. Збираю собі на освітлення нормальне, тому що треба якось, якось підсвічувати, в кімнаті трошечки не вистачає нормального світла. І якщо е, ви маєте бажання, можете підтримати канал, підтримати збір на світло. Е, світло не дешеве насправді. І потім ми з вами будемо тако з кайфом, з вебочкою проходити ігрулі, будете бачити мої емоції, тому що зараз під час проходження Ghostrunner дуже багато мо- мо- моїх виразів обличчя чисто без вебки провтикалися, і ви бачили, ви б там угорали, скоріш за все, тому що там і фейспалми, і офігівші ліця були, і ну, що тільки не було, і, і такі, знаєте, як очі по п'ять копійок, все. Тому так, буде, буде вебка на нових проходженнях. Чекайте. І дякую вам за перегляд. Дякую, що були на проходженні цієї гри. До зустрічі в нових проходженнях.